Журналісти, от що треба зробити для того, щоб написати пісню? Ну, зокрема, колядку. Знаєте, взагалі я колядки чомусь пишу влітку. Я зараз вам е, хочу заспівати свою колядку, яка називається «Різдвяна зірка». І от хочу вас запитати, як ви думаєте, от що, що можна е, пережити, чи от що можна надихнути людину, творця, композитора на написання пісні «Різдвяна зірка»? Як ви думаєте? Ну, ти що, що ти думаєш про зірку різдвяну, так? Що ти думаєш про Різдво? Я вам зараз ну, розповім історію цієї пісні. Я летіла дуже далеко в Бразилію. Це ще було в вісімнадцятому році. Так, гарно так собі позіхнув, молодець, <laughs> хлопчик. І е, було вночі, через океан летіла, і от дивлюся в вікно, а літак такий великий, причому це був серпень. Я летіла туди святкувати День Незалежності України. У Бразилії дуже велика українська громада, дуже велика в штаті Парана. Я подивилася в вікно і побачила дуже велику зірку. Тобто, ну там місяць окремо, інші зірки далеко, а одна ну дуже близько. Я просто почала перераховувати в голові всі планети, які я знаю. І думаю, ну що це за така зірка, Боже? І от тільки я почала думати, що це за зірка, мені приходить в голову ця колядка. Я її написала від, від кінця до початку, е, заспокоїлася, що в мене є нова пісня, колядка, і заснула. І тут просинаюся, і вже світає, я вже там долітаю до, до цього Ріо-де-Жанейро, і так, а, а де моя зірка? І я дивлюся в вікно, а це не зірка. Це лампочка на крилі літака. Він, ну, дуже великий літак, великі ті крила, і та зірка була так в самому кінці. Але тоді, коли я писала цю пісню, вона для мене була зіркою. І зараз я вам заспіваю цю, цю різдвяну зірку, щоб ви відчули, що іноді от, от лампочка, але коли собі творець уявляє, що, що, що це справді зірка, то вона може надихнути на таку пісню. Різдвяна зірка. Вона є в Ютубі, можете подивитись, там дуже гарне відео. Можна трошки тихше музику. Десь там за хмарами в небі високо зірка нова над світом зійшла, так засіяла, так запалала, що стало більше світла й тепла. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися З тими, хто вірить в світле Різдво. Дитятко Боже, таке маленьке, буде міцніти, буде рости, щоби колись заради нас хресну дорогу мужньо пройти. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Зимова казка і Божа ласка, свято природи, свято душі, хай наповняє серце любов'ю, зірка різдвяна вдень і вночі. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво, світле Різдво, світле Різдво. Дякую.